Привіт! Нявк треба казати. Нявк, ви на каналі artmeowka, і це відео буде про мій арт-шлях. А саме, іншими словами, становлення мене як художника. Це відео я вирішила записати після того, як я порівняла свої роботи з книжкової ілюстрації за перший курс і за третій. І це разюча різниця. Тому хотілося б подивитися, як я прийшла навіть до цього, до малювання, як розвивалася за цей період. Тож підписуйтесь, ставте лайки і гарного вам перегляду!
Свій художній шлях я віднайшла з допомогою вільних пошуків. Я ходила на барабани, співала в хорі в школі, потім я пішла в музикалку. Але коли я потрапила в художню школу і відбувся перший урок, на якому я намалювала акварельного фламінго та обвела його чорними ручками, і мені сказали, що я геній, я зрозуміла, що мистецтво – це моє. Ось якраз ця робота.
Із сьомого класу я почала активно відвідувати заняття, де вчила рисунок, композицію, кольористику, штрихування. І мені дуже подобалось, бо на відміну від школи я могла робити що завгодно, і мене ніхто не засуджував за якісь помилки. І навколо мене були близькі мені люди по духу, які теж любили малювати і свободу. Малювала я не тільки в художці, а і вдома. Також ми мали заняття з глиною, де я теж робила всякі чашечки і вчилася глазурувати, і слухала при тому різні класні книги. Також на моє світосприйняття повпливали мої викладачі, особливо Григорій Протасов, привіт, якщо дивитеся, який дуже цікаво розказував про мистецтво і включав нам, наприклад, колгосп тварин Орвелла на уроках, Даху-браху, і загалом проводження в такому середовищі посприяло тому, що я вирішила зв'язати свою долю з мистецтвом.
Це фрагмент дуркування між заняттями, коли ми ходили в магазин. Також на мене дуже сильне враження справив скетчинг в безлічі скетчбуках, які зараз лежать у мене по коробкам. Все починалося з перемальовок. У мене навіть ось перед вами є скетчбук, який називався «Скетчбук для срисовок».
З того періоду у мене зберігся скетчбук для змальовок, де представлені персонажі з різних мультиків, які мені подобались на той час. Також я малювала анімешок. Прикол в тому, що аніме я не дивилась, але ось таке уявлення в мене було про аніме-стиль. І е, навіть в оцих всіх змальовках я е, вчилася малювати якісь елементи, очі, копіювати колір. І я вважаю, що це було дуже корисним. Ну і фрагментик з моїм стилем вже на той момент він був химерний, що насправді дуже прикольно, що це збереглося і до цих часів.
О, коротше, ось такий блокнотик. Це взагалі олімпійський урок. Національний комітет України взагалі просто, напевно, якось в школі роздавали блокноти. І я вирішила з нього зробити свій особистий блокнот. І в мене були, коротше, в школі отакі татушки. І я а, їх відмалювала всі, там другий асортимент, третя сторінка, там. І, типу, це все, звісно, змальовувала з інтернету. І потім я малювала в школі за п'ятдесят копійок. За п'ятдесят копійок можна було раніше чай купити, за гривню булочку, між іншим. От, і там було навіть трошки авторських, це були браслети. <laughs> Ну, раніше, коли я була менша, авторські роботи, вони одразу пливли по якості. От, бо, типу, ти там спочатку ти просто надивлюєшся, перемальовуєш, щоб своє намалювати, треба більше клепки. Але все одно щось там малювалося. І тут е, якісь малюнки. От, загалом, оце отакий стиль у мене був, напевно, десь в шістнадцятому-сімнадцятому році. А, я не знаю, як його характеризувати. Це були Only Girls, якісь геометричні форми, великі очі, не було якось особливо повного тіла. Дивіться, яка краса.
Особливо мені подобалось хуманізувати різні овочі та фрукти. І, звісно, база всіх баз – це літаючі голови. Але потихеньку від них я почала переходити до якихось змальовок тіл і зарисовок з натури, статур. От, і загалом в цьому процесі я зрозуміла, що чим більше я малювала, тим краще в мене виходило. Власне, це така філософія, як у Макса Щербини: щоб жити, треба жити. Щоб гарно малювати, треба постійно малювати. І в цьому чудовому процесі постійного малювання я зрозуміла, що хочу пов'язати з творчістю своє життя.
Я вибрала таку спеціальність, як графічний дизайн. Чому я її вибрала? Бо це щось пов'язане з творчістю і, напевно, по назві приносило деньги. Пробувала я вступити у п'ять вищих навчальних закладів, три в Києві, два в Львові. Ті, що київські, я вступала дистанційно, тому що це був двадцять другий рік, і тому творчі конкурси проходили в форматі Zoom або якогось конкретного завдання, і бали в мене були доволі низькі звідти, тому розкажу більше про е, творчі конкурси наживо. У ЛНАМі потрібно було побудувати конструктивний рисунок гіпсової голови. Зараз я знаю, що потрібно робити композицію. А в, а в Українській академії друкарства потрібно було змалювати натуру рисунковим способом. Це міг бути як чоловік, так і жінка. А другий етап складався з того, що нам читали фрагменти з казок, і ми мали ілюструвати один з них теж більш графічним методом, в чорно-білому варіанті. Це могли бути маркери, акварелі, гуаші, що завгодно. Більш творче завдання мені сподобалось в УАДі, і бали в мене були там вищі, тому я поставила цей заклад першим в пріоритеті і отримала бюджет. Саме цей відтинок після того, як я вступила у вищий навчальний заклад, я вважаю найбільш продуктивним і найбільш потужним у моєму розвитку, бо я створила свою власну книгу завдяки тому, що почала вчити таку програму, як InDesign, та більше малювати в Кріті, бо коли я навчалася в школі, я буквально пару разів щось створювала в цьому додатку. Також почала вчитися дизайну, власне, створювати якісь логотипчики легенькі, вчитися робити візитки, також, в принципі, опановувати Adobe Illustrator і Vector, бо до того я цього не вміла. Ось декілька робіт моїх у векторці. Також у нас на третьому курсі є дисципліна як цифровий, цифрова ілюстрація, яка, в принципі, відкрила для мене світ для до того незвіданий ілюстрації, персонажів, розробки концептів. Один із найтаких колоритніших проєктів – це, певно, комікс, який я робила в співавторстві з п'ятьма своїми одногрупниками по пісні «Тік олені, олені не бриті і не голені». І також почала вчити фотографію. У нас класно в універі те, що можна вибирати дисципліни вільного вибору <clears throat> і поглиблювати їх із часом. У цьому році це вже третій курс, мій рівень трошки підріс, і ми робили фуд-фото, також стріт-фото, я ходила, ловила якихось колоритних людей, класні знімки.
предметну фотографію і також ще займалася репортажним фото. Також, окрім навчання, намагалася малювати впродовж цього всього часу для себе. Створила свої химерні закладинки з квітоскелетами, стікери, ходила на вечірній рисунок, який влаштовував пан Роєк або в Я-галерею. Також ходила на урбан скетчинг, де можна було ходити замальовувати Львів, або на Drink and Draw, дуже класні заходи, раджу теж відвідати. Влаштовувала для себе якісь особисті челенджі, наприклад, створення тваринок з червоної книги, відмальовування створення. От, і, або, наприклад, з останнього це зламаний планшет по українській міфології.
І ще з цікавого підпрацьовувала на майстер-класах.
Надіюся, це відео було вам корисним, щоб подивитися, що не всі люди живуть по успішному успіху і все одразу виходить, все починається з маленьких кроків, з якихось скетчбуків, замальовок, з пошуків. І головне, те, що я хотіла показати в цьому відео, що потрібно порівнювати себе з собою в тому році, в тому місяці, в тому півріччі, і ви зрозумієте, наскільки ви прогресуєте і розвиваєтесь.
Дякую за перегляд. Цьомки-бомки, кидайте гривні на розвиток цього каналу, банка в описі відео. Па-па!